Ми вже рік проживаємо в Канаді.
Так от сижу і думаю, які плюси вообще в Канаді жити.
Хто як хоче, як так і дрочить.
Якщо є. Якщо...
Це відео сформовано суто на нашій думці.
Да.
Всім привіт! Мене звати Марійка, це мій хлопець Віктор, і ми вже рік проживаємо в Канаді. Задля цього і записується це відео, щоб трошечки відрефлексувати і відповісти на запитання, які ви ставили в моєму інстаграмі. Тож підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на інстаграм Віктора, підписуйтесь на мій ютуб канал, якщо вам цікаво слідкувати за розвитком подій, які відбуваються у мене, у нас в Канаді.
Всім привіт! Бажаємо вам приємного перегляду. Сьогодні відповімо на питання, які ви написали нам у Марійкиному інстаграмі. Буде цікаво відповісти на ці запитання і самим для себе, напевне, знайти якісь відповіді за цей рік, проаналізувати і зрозуміти те, що потрібно зрозуміти.
І куди рухатися далі.
Да.
Тож, починаємо. І перше запитання: як ви вирішили переїхати саме до Канади? Чи це була спільна мрія, чи чиясь ініціатива? Це, скоріше, була моя ініціатива, бо в мене тут живе рідний брат, родина проживає, і я в дві тисячі двадцять четвертому році приїхала переглянути, як тут, що тут, зробити першопочаткові документи, і зрозуміла, що ми можемо тут осісти через те, що в мене дім в окупації, і плюс в Канаді є шлях легалізації для мене, для нас в майбутньому, і плюс ми знаємо, як-не-як, <laughs> але ми знаємо англійську.
Next.
Next. Які найбільші труднощі при переїзді?
Найважче, напевне, це те, що ти їдеш від чогось там рідного і звичного в середовище, де тобі треба починати жити заново, грубо кажучи. Таке обще питання дуже розширене, на яке можна відповідати дуже довго, але, напевне, це най... найпідходяща відповідь. Да, next.
Рухаємось далі. Так, які особливості життя в Канаді? Це також дуже таке ем, обширне <laughs> та дуже таке загальне питання, і особливостей може бути дуже багато.
Кожне питання обширне досить.
І я можу навіть сказати, що особливості є в усьому. В усіх сферах життя в Канаді є особливості. Навіть якщо взяти від правил там, в медицині, в дорожньому русі, природа теж, це інше, і це теж особливість. Але якщо брати таке щось, що ми запам'ятали за рік, можна виділити ставлення людей. Тут всім байдуже, і всі мігранти, і тому всі ставляться з розумінням, тебе ніхто ніколи не осудить, завжди підтримають. А мені здається, це також може впливати на твоє розуміння особливості Канади.
Найголовніша особливість, яка там дуже сильно проявляється, особливо вже останнім часом, це бездомні люди тут.
Безхатьки. Безхатьки і крекхеди. Наркомани, дивні люди. Дуже багато диваків. У нас є там безхатьки, люди, які просять гроші на вулицях і так далі.
Але це не, це не настільки толерується в Україні.
Це не настільки толерується, і плюс тут багато неадекватних саме через наркоманію.
Тут це дуже толерується, і вони скрізь.
Тут багато наркоманів на вулицях, які курять, ти прям можеш бачити, як люди курять крек. Ми це спостерігаємо кожного дня, ми живемо в даунтауні, де це, де це все відбувається не непосередньо поблизості, так би мовити.
В центрі, так. Вони там сходка <laughs> найбільше.
То така особливість неприємна. І ще, якщо говорити за сервіс, також за сервіс, я помітив, що тут через те, що, знову ж таки, країна іммігрантів, у всіх там різні якісь свої поняття санітарії, може, там, сервісу і так далі. Та й в цілому різні люди бувають. І якось це впливає на якість сервісу. Таксі, там, доставки, ще щось можуть невчасно приходити, довго їхати, відміняти в останній момент.
Або відміняти в останній момент.
Ну, це також може кидатися в очі після України, коли ти в Україні.
Та нам є з чим порівнювати, тому, тому треба сюди побільше українців. Тут можна підсумувати, що особливостей дійсно багато, і вони є в кожній, в кожній сфері життя в Канаді, як і в будь-якій іншій країні. Тому так, це може бути тема для окремого відео, якщо вам цікаво, то можете написати в коментарях.
Тема для окремого відео. Можемо розкривати кожну тему більш розширено.
Та можемо побільше <laughs> обширно. Наступне питання. Чого найбільше бракує з дому? Їжа, друзі, звички, атмосфера. Прям сказати, що бракує, ну, ми живемо без цього. Ми рік прожили і не було ніяких якихось прецедентів до, до життя. Ну, на початку, звісно, воно дуже важко, коли ти можеш більше сумувати, бо ти сидиш без діла, згадувати щось. Тим паче ми приїхали в зиму, в зиму, і це було доволі депресивно. <laughs> Знаючи канадську погоду, тут дійсно дуже холодно і, ну, як і скрізь зима сіра. Але я вважаю, що всьому є відповідник, можна все знайти.
Так, да, це правда. Тут, в принципі, все є магазини, в яких можна купити українські продукти, або наближені до них там польські продукти, ще якісь. По друзям, ну, можливо, типу, було би класно, якщо би, <laughs> якщо би десь тут були.
Так.
Тому що е, після переїзду спілкування з друзями обривається так чи інакше. Ну, воно не таке, як було раніше, сто відсотків. А тут е, нових людей е, шукати, шукати це те саме, як нових друзів заводити в цілому з, з нуля.
Важкувато. Так, ще й в дорослому віці, так, це доволі важко, тим паче в Канаді здебільшого всі думають за себе, і це, це правильно, бо ти живеш в новій країні.
Бо всі емігранти, знову ж таки, всім треба якось рулити.
Так, так. Відповіли?
Далі, да.
Так, наступне питання. Ким працюєте та який графік? Що найскладніше було в пошуках роботи? Складніше було її знайти, <laughs> бо в Канаді дуже важко знайти роботу. І, як показав досвід, ми з Віктором знайшли наші роботи через знайомства, що значно Полегшує процес роботи. І я, наприклад, працюю наразі в сербському кафе на кухні здебільшого. В мене графік легкий, я би сказала, part-time, три-чотири, ну, буває там шість годин на день і не весь тиждень. Типу, тут кажуть, це part-time. Звісно, не такі гроші, <laughs> які дуже хочеться, але це перша робота, перший досвід і плюс як для досвіду, як для зайнятості, це дуже навіть окей.
А я працюю на заводі е, по виготовленню металу по дванадцять годин зміни, нічні та денні, два на три, три на два, графік.
Далі також питання про роботу.
Ось.
Чи правда, що без знання англійської можливо працювати та покривати хоча б базові потреби? Я би сказала, що можна. Знову ж таки, Канада – мультикультурна країна, тут який народ би не приїхав, скрізь є різні кафе, магазини, українські так, так само є магазини, європейські магазини. Ну, тобто, навіть якщо ти не знаєш англійську, то ти можеш піти працювати в споріднену своєї там культури, якісь, якісь знайти собі роботу, через українців знайти собі роботу. Але, знову ж таки, це все залежить від тебе, наскільки ти хочеш розвиватися в Канаді, як, наскільки ти хочеш сильно поглинатися е, в цю країну, в ці звички. Але я вважаю, що можна все. Можна Плюси, які знайшли для себе в канадському житті.
Можна.
Може, назвемо там по три плюси, три мінуси. Якщо воно співпадає, то буде щось спільне.
Угу.
Ну, від мене плюс те, що тут доступна медицина в плані, мені зараз, наприклад, двадцять три роки, і мені до двадцяти п'яти років безкоштовно від держави покривається лікування. І так само я, наприклад, п'ю тип пігулки з України ще, і я не можу їх пропускати. В Україні я витрачала дуже багато грошей на лікування, а тут я, наприклад, навіть ті самі пігулки виписую собі безкоштовно. Да, звісно, якщо ти заплатив грошей в Україні, ти отримав собі швидко пролікувався, здав аналізи, тут з цим трохи важче, але безкоштовно мені це до вподоби. Ну, створені умови для хоча б навіть першопочаткового життя. Так само плюс, ми коли приїхали, тут діють такі фудбанки. Це теж дуже класний плюс, коли ти приїжджаєш, ходиш, береш собі їжу, одяг безкоштовно раз в місяць, і це значно покращує перші кроки в новій країні. Плюс також я вважаю, що ти можеш вийти на середній рівень життя, навіть працюючи на якійсь звичайній роботі. Ти можеш собі покривати базові потреби, можеш ще відкладати якісь гроші, бо в Україні, як працюючи на звичайній роботі, це доволі важко, бо оренда вимагає дуже багато грошей, якісь питання, магазин, ще щось.
Страховки.
Та
У кого машина є особливо там, коротше.
в Канаді це цілком можливо, і я вважаю це хороший плюс. Від мене мінус – це, як Віктор казав, безхатьки, крекхеди.
Це, це навіть дає страх виходити на вулицю, прогулюватися. В Україні я спокійно ввечері могла гуляти. Тут я побоюсь, особливо якщо я сама, я ніколи не вийду на вулицю. Цей мінус більше до толерантності цих всіх крекхедів. Ну і мінус до цих крекхедів <laughs> те, що тут легалізовано. Навіть та сама травка, ну блін, все одно люди тупіють, як на мене, це моя суб'єктивна думка. Це мінус для мене, воно воняє <laughs> скрізь. Мені некомфортно від цього. Який ще може бути мінус?
Так от сижу і думаю, які плюси взагалі в Канаді жити? Є плюси якісь в Канаді жити?
А де є суцільні плюси жити? Нема війни.
Я не знаю. Да, напевне, ну, типу, нема війни, да.
Нема війни, найголовніший плюс.
Найголовніший плюс, ми приїхали сюди з України. Якщо казати за плюс, який в порівнянні з Україною тут є, то це те, що тут немає війни.
Так, спокійно.
Перевага. В іншому, я тут сильних, сильних, прям таких сильних переваг я тут не бачу в іншому.
Скрізь є.
Напевне, ще плюс, можна сказати, за суспільство в цілому. В Європі я знаю те, що там людям все одно на всіх інших. У нас якось, по-перше, є культура успішного успіху зараз, розповсюджується серед молоді, особливо, що всі там намагаються стати мільйонерами в двадцять років, прагнуть цього, надивлячись там якісь відео інфоциган. А тут такої давки на тебе просто-напросто немає.
Тут всі прості, ти не відчуваєш себе якимось не таким. Тут ти не цураєшся того, що ти можеш спробувати і почати свій шлях з чогось простого, та подеколи важкого, але згодом ти будеш пишатися, що от я почав з цього, а виріс аж до такого в іншій країні.
Теж мій мінус я додаю, це те, що, те, що я помітив одразу, це потребительство. Маша сказала за те, що тут ти досить комфортно і швидко можеш вийти на середній рівень життя, якщо у тебе там навіть невелика зарплата. Це правда, але з цим виходом на такий рівень життя ти можеш також розслабитися, потрапити в якусь зону комфорту і почати там витрачати свої гроші неконтрольовано на якісь, на якісь, да, буденні дрібниці, які дають тобі швидкий дофамін.
Якісь дрібниці.
Типу, і все. І ти від цього в цьому швидкому дофаміні починаєш потопати. Як на мене, краще зосередитися тут на перспективу, і в цілому тут треба думати на перспективу, а не зосереджуватися на сіюминутних, так сказати, удовольствиях. Все, давай далі.
Дуже важко. Так, який або які моменти найбільше запам'яталися в цей період?
Найбільше нам запам'ятовується позитив, хоча негативу за цей період було досить багато. Ми шукали роботу десь п'ять-шість місяців. Ось коли вона знайшлася, напевне, це був один із моментів, який нам запам'ятався найбільше. З цього почався, в принципі, наш старт в самостійне життя тут.
Ось. Потім, коли ми знайшли окреме житло, також ми були дуже раді, і це також запам'ятовується. І коли ми там, не знаю, купували якісь речі в це житло, це також особливість, до речі, життя в Канаді, що ти тут, коли переїжджаєш на інше житло, то тут не так, як там в Україні в більшості випадків є, коротше, квартира мебльована одразу, там всі, всі удобства так далі, і так далі. Тут ти маєш меблі завозити свої. Негатив завжди також є, коли ти там, коли довго шукалася робота, це також запам'яталося, звісно, воно є. Але це все, напевне, нас більше як виховує, що якщо ти йдеш до цілі, то ти її так чи інакше досягнеш. Якщо ти прагнеш, там, хочеш і дійсно стараєшся, то ти її сто відсотків досягнеш. Просто треба вірити і робити, рухатись далі вперед, не засмучуючись ніколи.
Наступне запитання. Чи змінилися ваші стосунки з Віктором після такого досвіду? Якщо так, то як?
Якщо говорити за стосунки, то, напевне, все тільки краще стає. По-перше, ми є одне у одного тут, вдвох. Це вже для нас обидвох типу, плюс, тому що що Марійка, що я, ми маємо soulmate, з яким ми можемо там розділити якісь труднощі, переживання, щасливі моменти. Відповідно до цього ми намагаємося одне одного цінувати, підтримувати, бо кожен з нас відчуває, як важко тут.
І головне так відчувати одне одного, бо коли ти сам собі, собі, тобі самому собі важко, а коли є поряд людина і ти дослухаєшся до її труднощів, ти проговорюєш, ви вирішуєте якісь питання і приходите до спільного знаменника.
Відповідно, намагаємося.
Це дуже полегшує, і мені здається, на цьому фоні ми навпаки більше
Ну, у нас в цілому такі стосунки, що ми спілкуємось, ми, ну, можемо якусь проблему, там, якщо щось сталося, то ми обов'язково проговоримо це і дійдемо до чогось спільного.
проговоримо. Так.
Тобто,
Здається, на цьому фоні в плані переїзду наші стосунки навіть набули ще більшої глибини, і ми тільки, тільки раді цьому. А, так, питання також за стосунки.
так.
Чи сваритесь, або труднощі об'єднують?
Ми про це сказали щойно, що я за це, напевно, я, я на це питання відповів більше, мені здається, тому що тут є труднощі, і вони сто відсотків нас тільки об'єднують, тому що, знову ж таки, ми розуміємо, що ми тут вдвох, що ми, ну, і ми кохаємо одне одного, тобто у нас хороші відносини в цьому плані, підтримуємо одне одного і сприяємо тому, щоб у кожного з нас щось вийшло.
Так. Так, так.
І
У кожного окремо і у нас разом.
так.
Ну і, звісно, там стосунки не ідеальні, у нас сварки теж є, тож не думайте, що всі тут ідеальні.
Да, сваримось ми завжди, але це більше не якісь фундаментальні там сварки на якихось, да, там, фундаментальних темах, це більше просто побутові сварки, які є у всіх там на фоні якоїсь усталості, втомли, втоми, якихось там, я не знаю, своїх переживань просто.
Та, це теж. А ще перед вами сидять два тільця, і буває отак от.
Да, ну ми два роги, два рога, два рога цей, настраюємо одне проти одного, але це таке, ну ми просто вперті трошки буває.
Два роки.
Але ця впертість, нам, ми такі, що нам треба просто пересидіти, перекипіти і потім поговорити просто одне з одним.
Тому. Наступне питання. Бюджет. Спільний чи окремий? Якщо окремий, то чи проговорювали момент спільного бюджету?
За бюджет, напевно, він спільний. У нас є тільки обов'язкові плати там, за квартиру, за оренду квартири, за мобілки, там, воду, опалення, світло. Марійка заробляє свої гроші, я заробляю свої. Е, да, з, з моїх ми намагаємося, там, через те, що я трошки більше заробляю, ми, ми намагаємось, ми намагаємось е, закрити там ті питання, які більш expensive, так сказати, і свої вільні гроші, і плюс
Є обов'язкові плати в місяць. Ну, як трошки <laughs> вже більше. Да, але ми не знаємо, хто куди свої маленькі.
так відбувається, наприклад, якщо ми хочемо якось спільно провести час, той, хто пропонує, той і платить.
Да. Та, <laughs> такий вам факт.
Там скрутне становище фінансове, що там у Марійки, що у мене, ми одне одного завжди підтримуємо, там підтримуємо штани, щоб не впали, та і все, пішов на.
У нас є свої умови, але є свої, ну, типу, свої гроші. Хто як хоче, як так і, так і дружить.
Якщо є, якщо є вільні гроші, все, все ми можемо... <laughs> Коротше, давай далі.
Чи змінилися ваші харчові звички в такій мультикультурній країні?
Наші звички стосовно їжі змінилися, тому що так чи інакше ми навіть, ну, коли ми були в Україні, ми не пробували нічого іншого. У нас не було такої доступності до абсолютно там будь-чого, там, будь-якої кухні, там, якоїсь країни і так далі. Зараз ми можемо це пробувати, і ми це пробуємо набагато частіше, стабільно і так далі. Тому да, ми, у нас змінилося, змінився підхід, ми намагаємося відкривати в їжі щось більше для себе, тому що у нас є більше можливостей в цьому плані зараз.
Так, і це класно. Класно. Так.
Це круто. Да.
Тому наступне питання: чи варто переїжджати в Канаду, як і з роботою, якщо я працюю викладачем англійської?
Таке відповідь.
Моя відповідь може бути такою, що якщо ви живете в якійсь країні, де у вас стабільно вже налагоджено все, у вас є робота, у вас є всі умови для життя, і ви просто хочете змінити для себе картинку, то не варто. Бо починати з нуля дуже важко в усіх планах, а коли в тебе є вже стабільність, то це вже запорука життя. Якщо просто відвідати, подивитися Канаду, welcome. Канада дуже гарна, гарна країна, дійсно є що подивитися, але чисто заради experience у, я не знаю. <laughs> Прочекати.
Особливості життя в Канаді, я згадав.
Так.
Особливості життя в Канаді – це ще погодні умови. Тут ще дуже мене бісить те, що дуже прохол... дуже холодно тут. От якщо...
Вітер в Онтаріо дуже сильний
Да, тут сильний вітер через озера великі. А, і в цілому погода, ну, тут більше холодно, ніж спекотно.
по всій провінції. Взимку дуже холодно, влітку дуже жарко. Я не очікувала, що в Канаді може бути настільки жарко, то дуже, так, дуже жарко було.
Через вологість, знову ж таки, через озера, через вологість повітря і так далі. Це, це набагато сильніше відчувається як взимку, так і влітку. Взимку просто це ще додається холодний, пронизуючий, абсолютно шалений вітер.
Відрізняється від України клімат, от саме, саме цим вітром таким.
Наступне запитання. Як ви бачите себе через кілька років у Канаді? Які у вас мрії та плани? Не факт, що ми бачимо себе в Канаді, <laughs> по-перше, але документи отримати треба. Заради цього здебільшого ми і приїхали в Канаду, бо якщо маючи канадські документи, відкритий перед нами цілий світ. Але з якогось такого, ем, як найближчого для нас, то це здати на права, бо у нас немає взагалі ні прав з України, ні машини ніколи не було, ми ніколи сильно не сиділи за кермом. Вперше сіли в Канаді за кермом, за кермо. Також купити машину, що дуже обов'язково. І я вважаю, що це не тільки для Канади, це, в принципі, дуже необхідно по життю мати такий скіл водіння.
Ну, просто в Канаді це більш гостро відчувається, тому що тут всюди ти на машині маєш добиратися.
Так.
Якщо ти їдеш на машині, то ти в три рази, а то й в чотири рази швидше можеш доїхати туди, куди тобі треба.
Поїзді, ну.
Там, знову ж таки, на автобусі сорок хвилин, на машині десять. Нам треба забезпечити поки тут базу. Машина це також включається в цю всю базу. Закриваємо базу і потім далі рухаємося.
Наступне, вибудовуємо собі наступні плани. А також, ну, з такого якогось загального банального, це розвивати, та, розвивати себе, розвивати свої скіли, навички, думати за своє життя, за своє життя в першу чергу, довгостроково.
Рухаємося далі, да. Намагаємось покроково просто рухатися.
І я вважаю, що коли в тебе є набуті класні скіли, то ти можеш вибудовувати дуже класні плани і мрії.
Да, це правда. Let's go далі.
І останнє запитання, тарарам, топ порад при переїзді в іншу країну. Якщо тільки думати за переїзд, але знати, що ви вже переїжджаєте, то сформувати собі фінансову дуже хорошу подушку. Прочекай, що, скільки, куди треба, які гроші там на оренду, на їжу, на то, на все, але взяти від цієї суми сформованої в рази в три більше, бо є різні ситуації, екстрені, не екстрені, зробити документи, копії, так само прочекати, куди їдете, подивитися чати українців або просто чати міста. Ну, тобто все по максимуму продивитися, ну і в принципі зрозуміти, чи варто вам їхати в цю країну, бо мені здається, якщо б ми прочекали набагато краще Канаду перед тим, як сюди їхати, то ми б, може, сюди і не їхали. А коли ви приїжджаєте вже в нову країну, то, по-перше, не соромитися і виходити, взнавати, гуляти, говорити, бо це дуже розвантажує ваш психологічний стан, вам набагато стає легше, і ви,
Ну, коли ви відчуваєте, що ви можете зловити зв'язок з людиною з іншої країни, да, і зі, ну, зі світом, да, то коли ви, коротше, да, для людини дуже важ, важливо, важлива комунікація.
ну і світом, в принципі, коли ви ходите, гуляєте.
Якщо ви хочете приїжджати, у вас має бути тверде рішення. Звісно, що різні люди з різними, в різних, через різні там якісь свої причини приїжджають, переїжджають.
У когось це може бути вимушено, і він цього рішення, так би мовити, не робив. Будьте морально налаштованими на те, що будуть складнощі, з якими треба буде стикатися. Ви все можете, у вас все вийде і все.
Не, не, не сумнівайтеся в собі, це найголовніша порада.
Да.
І ніколи не порівнюйте свій досвід з чиїмось, бо ваш старт – це чиясь вже середина. Тож я вважаю, що на цій ноті ми можемо закінчувати це.
Да. Кожен свій шлях. Прям все, це вже всі питання?
Так, це всі питання.
Капець.
І ми дуже дякуємо, що ви ставили питання, що ви подивилися це відео. Можете написати нам свої коментарі, де вам сподобалась якась частина, де є що написати. Можливо, вам хочеться нас ще побачити в цьому кадрі, тож теж пишіть в коментарях, підписуйтесь знову ж таки на мій інстаграм, на Ютуб, на Вікторовий інстаграм. Ми будемо дуже раді вас бачити і сердечко від нас.
Та, дякуємо, що подивилися це відео, за те, що ставили запитання у Марійкиному інстаграмі. Підписуйтесь, ставте лайкосики. Всім дякуємо за перегляд.
Всім любві і добра! <laughs> Па-па!